Слава Україні, шановне панство, всім вітання. Виїхали ми з кумом вже на коп нарешті. В розвідку. Сьогодні розвідка у нас до 9 чи до 10 години їздили, вибирали місця і от зійшлися на одному. Вийшли на поле, кум вже погнав там вперед, я ще трошки затримався. Живіт скрутило, як то кажуть, по-простому. Є в мене перший якийсь сигнальчик у нас. Отут якийсь круглячок. Зараз легенько почистимо. Глянемо, що то є. І будемо доганяти кума. Так, то є у нас Польща. Поляки, то є 2 гроші, я так розумію. Якраз там закисши дуже. Ну, одним словом, 2 гроші. Реч Посполіта. Отак. Перший сигнальчик, круглячок. Супер, бомба, погнали. Доженемо кума, ще кум з вами привітаю.
Так, панове, є на тому полі вже сигнальчик, монетка якась. І що то у нас таке є? Не видно. Дуже сильно вона затерта. Ну, щось похоже на крейцер. Щось похоже на крейцер. Супер, продовжуємо.
Ви чуєте його сміх?
А, тут во щось є в тому кулаку.
Коротше, панство, ми так до зверху дивимося по кераміці і так далі, вон мій прилад стоїть. Йду до кума показати йому кераміки, кусочок знайшов керівської. Десь може 5 метрів за спиною до нього йду і о, куме!
А він. А я йду. Ходжу, ходжу тут внизу. А він каже, кераміка є. Я кажу, та яка нафіг кераміка? Я тут кераміки стільки вже пройшов, ні кусочка не бачив. Він каже, є керівська кераміка. Та йдем, я щось так пік-пік. Ну такий сигнал, такий щось дивлюся, думаю, фіг його знає, купати чи ні. Але думаю, купну, гляну, що то таке. Я купнув. Ще раз дивлюся, сигнал вже нормальний появився. І що ви думаєте, я потім пік-пік. А дивіться, що там було.
<laughs>
Ну ти даєш.
Фальшачок, але.
Який фальшачок?
То цей зараз його помию трошки.
Помив. Коротше, тут треба крутитися.
Да, але що крутитися, як тут нема взагалі ні кераміки, ні керюс.
А динарій де взявся?
Ну то може хтось пробіжку десь загубив.
Ага, ну-ну. Не завжди там, де дофіга кераміки, там поселення є.
Фальшачка.
Ку фальшачка.
Це то не є срібний.
Ну, а скільки йому років?
Та дофіга?
Пофіг, <laughs> що він фальшачок. То лімесний, да?
Та лімесний, лімесний.
Не три його так?
Зараз його потру, стру все з нього, потім дам йому свіжої патини.
Ага. Каже. Ти що, ти що?
<laughs>
Ото ти вальнув.
Де він це тут взяв?
Ну як де? Чекав на тебе. 2000 років. Супер. Добре, ще будемо ходити.
Я перше не зрозумів, що таке, але...
А я.
Добре, що я купнув, я вже, чесно кажучи, я не хотів купати. Мені щось. Я як заходжу на поле і не бачу, ну ми приїхали шукати нові місця. І ми так, ну, не по картах, не по чому, а візуально дивимося. Їдемо, дивимося візуально, щось плюс-мінус нам підходить по наших параметрах, так?
Та.
І все, йдемо на поле, дивимося. Ну ми прийшли, кераміки не видно, але ми йдемо, йдемо, думаю, це ну фіг є.
Добре, панство, не говори.
Бачите, ми тільки на поле зайшли.
Багато не говоримо, я вже.
Перший сигнал, ну брешу, то не перший сигнал, о, перший сигнал був.
Ну, то гроші. А в мене 2 гроші. Там на повороті.
Так? Так, треба, значить, вдівати камеру GoPro.
Там.
І зараз будемо йти, провіримо то поле, потім підемо.
А там далі ще є що йти.
Я потім ще планую перейти тут ще одне таке чорнозем'я збоку. <laughs>
Ну, там цікаво буде. Але ми так можемо піти сюди за поворот.
Так. І ми потім підемо на то поле, провіримо.
Чи ми перепливемо тут?
Перепливемо. Якщо буде
А якщо не перепливемо, то там, де заходили, і вернемося.
засіяне, значить не за каналом.
Добре, все, не говоримо багато. Давайте вже адреналіном додав, треба бігати.
<laughs> І знов сигнальчик, сигнальчик, і в нас тут от лежить. Що то у нас є? Солідик був. Ну, такий. Але тут вже нічого не взнаємо, що то було. Солідик був з'їджений, підгуляний вже. Супер, йдемо далі. Так, панове, кум щось приніс.
Якийсь круглячок.
Який?
Не знаю, він лисий. Затертий.
Ага, твій сирок, певно.
А в тебе що тут?
І у мене тут во щось є. Щось.
А з якої сторони? Тут?
Та десь там, та. Є?
Гудзик.
Але він не манячий.
Це не він.
Ну. Окей. Я очима знаходжу, пін не бачу.
Давай апаратом подивлюсь, з якої вона сторони.
А десь тільки що щось було.
Ну, відійде.
Угу. Щось та і є.
Короче, пилось.
Бля. Де воно впало?
Тут води.
Щось маленьке дуже. Ну що таке знайшов, що я не можу знайти?
Фольга якась. Да?
Золото, бля.
Рижуху кум знайшов.
Ага.
Ну, я вірніше знайшов. Отаку.
Нічого, таке буває.
Ладно, лише їм її слідуючим копом. Ну ладно, ні, забираємо.
Та не забираємо, не будемо собі.
Воно, може, хтось гудзики колекціонує, комусь гудзик треба.
Ну, а то пластмасу.
Скіфський.
<laughs> Як там писав, один біля золота лежало. Так?
Що, ми продовжуємо, так.
Чим?
Панове, монетка зверху лежала. Отака от. Що тут у нас є? Понятовський. Понятовський видно от зверху. Корона. Так не буде видно на прошку, але може щось чуть-чуть. Ну так. І така от кераміка. А тут скоріше всього, що середньовіччя. Намальована. Що ж, продовжуємо. І так, панове, в кума монетка отам внизу лежить.
Якась. Какалік чи ні? Скоріше всього, що то. Ну, чекай, пшик. Переходили через той рів, я чуть кишку не випорожнив. Пряму. <laughs> Куропатки як зірвалися перед носом.
Куропатки як пішли на взльот, як реактивні самольоти. <laughs> Як F-16 з кущів.
Ага.
Кому що то налив, то що на яким спіртом чути.
Та я підбухаю по дорозі.
<laughs> <laughs>
Коротше, лиса.
Ну все.
Лисачок. Ну, але така, типу, якась груба вона. Не знаю, що то було.
Угу. Ну що, йдемо далі.
Цей чоловік, він якісь чари зробив, щоб знаходити візуалки.
Я вже сховав.
Ти вже сховав золото там.
Золото сховав, а
І дивіться, що він другий раз підряд.
візуальну знахідку вам покажемо.
Другий раз підряд, що він знаходить. Де ти її кинув? Ну,
Лежить.
бачите то? І знов кум відмічається люлькою. Ну, правда, це кусочок.
Козацький.
Бачиш, чорна ще всередині.
Так, я тому і кажу, в тамтій, що я знайшов, теж є отакий оцей проріз всередині. Вони, я так поняв, коли її робили, вони щось вставляли.
Ага. Ну, то напевно.
Щоб було зараз я.
Ну, то старіше, а ті, що новіші, типа, ну, мається на увазі ближче до теперішнього часу, то вони вже заливали з двох частин, склеювали.
Угу. О, зараз ми отвір протремо. <laughs> Я кажу, дирка в сраці.
От, бо дірка в дупі, так?
<laughs> Ну, а тут треба мити, от тут є. Отвір такий.
Угу.
І отут вже вона йшла. Півкругу. Ну, але за стільки часу вже плуги і потовкли.
Ну, я кажу, ми колись.
Ще би як було клеймо козацьке, ух, то би було. Ну, майстра того, який то є.
У нас там є одна майже ціла.
Бачите, навіть видно, що як курили, от, вона пропалена, тут чорна, в середині теж чорна.
Угу.
То у нас вже шоста.
Ну, я хоч кинув курити, але я би закурив люльку. З табачком.
Та в нас є такі, що можна буде попробувати.
А ми у нас і мундштук є Першої світової.
<laughs> Ну.
Добре, панство, ми печемо далі. Перейшли ми далі трошки по то поле.
Ми ходимо, досліджуємо кераміку.
Та.
Досліджуємо і
Ну, в нас так розвідка і є, ми більше візуально знаходимо, ніж.
бо коли шукаємо нові місця, ми практично всю увагу звертаємо на рельєф і на кераміку.
Та кераміка, та.
Перше діло то кераміка. Рельєф може бути різний, а от кераміка, ну і кераміка різна.
Та.
О, зараз тут у нас кераміка липецької культури.
<laughs> Можливо.
<laughs> Кум бере, отако бере кераміку, підносить так. Я кажу, що там? Він каже, липецька культура. <laughs>
Я вже на нюх.
То я, як ти казав, РЖВ?
Ну, воно то в період раннього залізного віку воно було.
Чуєш, може, може то вони і люлька їхня?
Та не знаю.
Ну то люлька ясно, що козацька, то факт.
Сумніваюсь.
Факт оприділений.
Добре. Добре, печем кому.
Йдемо. Дивіться, панове, через які дєбрі треба переходити, щоб зайти з поля на поле. Отак розвідуємо свіжі місця, отам, бачите, кому вже перескакує.
Замерзло.
Зараз я буду якось перепригувати.
Фух, так.
Слухай, тепер як на камері буде буль-буль-буль-буль-буль.
<laughs> Чуєш, камера не промокає?
Ні. А може й так.
Перепригуємо. Опа, є. Каже, замерзло. Що замерзло?
Берег там слизько.
Фух. Коротше, перебрались ми.
Буде ще одна чи ні?
А?
Буде ще одна ріка?
Я думаю, що, а може? А я ще не виключаюся, йдемо. Але тут турфа. Де ми взагалі є? Йде машина.
Я не знаю. Я десь там, де вовк сраку ходить.
<laughs> Де вовки сраку ходять. То куропатки були, повтікали, то кози тільки сраками білими. Помахали фізкульт, привіт.
Ну.
Тут якби дощі впали, тут би не перейшов.
Тут ще одна ріка.
Ще одна ріка є. І на кінець то ми добралися до того поля, яке нам треба. То ще не добралися, бо ще спереду ще одна ріка, каже кум. Отам от ще одна ріка і то поле, яке нам треба. Ну тут вже, а от там кладка якась є. Добре товариство, що хоч змії не повилазили на вулиці, хоч потепліло вже. Десь плюс 16, плюс 17, але перебиратися треба.
А тут перелазить?
Та, тут переходимо ти.
Тут можна бульку.
Давай я тобі подам апарати, ти перейди, а потім я. Що ж, товариство, включимося на полі, як будуть знахідки. Підійшов до кума, кума знахідка.
УПА.
Пломба.
Пише, бачиш? УПА.
Ага.
Значить, пломба яка, звичайно.
І от така кераміка тут на полі є.
Така. Ну, кераміка класна.
Старенька. Продовжуємо.
Йо-моє, так, товариство, є у нас перше срібельце. Не ціле, але є. Некому.
Ну, не ціле, але є. От такі от. Якась монета була.
Ну, а щось друга сторона лиса.
Зараз помиємо її.
Ну показуй. Щось ми повдягалися, коли ми зовсім не на таку погоду. Я вже топлюся.
А зранку мороз був, зранку.
Та зранку там.
Монета.
А?
Монета?
Монета було.
Чую, вона ще має то зелене, типу як кладова, знаєш.
Угу.
І хто то є?
Не знаю.
Де ж пробує? Дай подивимося. Коротше, була якась.
Вона велика була.
Угу, була якась монета. Та все одно срібло, куме.
Щось пише по кругу.
Якби там не було, вітаю. Давай зараз я ще золото та йду додому. Добре, панство, не будемо багато говорити, печем далі. Ми саме з кумом, бо знайшли пів псячого вуха. <laughs> Я то жартую.
Вухо відпало, а жетон лишився.
Так, жетон лишився.
Бачите, отут 137 номер.
Чекай, я зближу трошки.
Номер 137.
Угу.
І пише.
Пише біберка.
Пише Біберка, князь.
Та там пофіг, що пише.
Га? <laughs>
Не будемо палити контору, ні? <laughs>
То тут, де ми є, куме, я не знаю, що тут хтось.
Хто сюди залізе.
По-перше, чи хтось залізе, а по-друге, чи навіть знайде. Ну.
Але там пише не біберка.
А що?
Бобр, курва.
<laughs> А ви бачили?
<laughs>
Ми переходимо,
Ти засміявся, живіт заболів.
то, що я знімав на прошку, як ми переходили там через ті рови, потім ми там ще одну переходили річку і дивимося, стежка.
Ага. Та.
Стежка така, і бобер сидить біля неї. <laughs> Каже, ти чого сюди йдеш? Каже, бобер, курва. <laughs> Ладно, то все жарти.
Та їх то багато є.
А вони там ходять.
Та.
Вони там ходять як там, вони в себе вдома.
Ну, давай знімемо то гарно.
А ми їхніми слідами.
Там де написи є. Щоб люди бачили. Тихо, фокус.
Боберка,
Та тут не ще якось, я не знаю, то по-польськи.
Кнісово,
Щось таке. Кисіль. Печем.
Прага.
Про.
<laughs> Ладно, продовжуємо. Поле. І так, тут якийсь сигнальчик в мене є. І от якась монетка. В кіндері. А, все ясно. 2 копійки. 1980 рік. І таке. Продовжуємо.
Так, є у нас якийсь сигнальчик, але думаю, що то радянщина. 5 копійок, так. Так є.
А який рік? Не видно, бо дуже закисше. Ну, коротше, перший сигнальчик на тому городі є. Бомба. Продовжуємо. Так, панство, є у нас ще один круглячок. Ну, залипший торба. Зараз ми його попробуємо відчистити, помити. Але щось вроді би бачу, проблискується срібне. Може, то мені так здається. Але в будь-якому випадку зараз глянемо. Йо, яка вона закисша. Ого, і що то у нас таке? Ха, то щось срібна монетка якась. Але я... О, тут у нас акція. Ніби як акче. Получається. А може і ні. Не хочу дуже її терти, бо шкода, може бути низькопробне срібло і буде капець. Так, що ж то у нас є таке? Малюнок ніби як акче має. Ну, Османської імперії, коротше, якась монета, я так розумію. Ну, якщо я не помиляюсь, ми так у нас не часто попадається, тому я в них не сильно розбираюся. Одним словом, така якась монетка, ми вже її з кумом відчистимо і вам покажемо обов'язково. З вас лайк, я пішов далі. А нам попадається, товариство, якась така приблуда. Чи то кришечка від чогось, чи що. Але що привернуло увагу мою, це зараз покажу вам рельєф, який на ній. З цієї сторони ніби нема. Зараз. Ні, тут нічого нема. А ось тут, бачите, якесь щось типа, щось то є. Що воно таке? Я не знаю, чесно. Якась кришка, напевно, від чогось, чи що. Якась така приблуда. Що, добре, продовжуємо. Знаєш, нас з кумом козаки переслідують. І тут у нас мушкетна куля попадається. Ну, тут лінії електропередач так апарати маячать капець. Зараз я йому трошки зроблю легше. Мушкетна куля. Ось така красуня. Йдемо далі. Так, товариство, переїхали ми вже на інший город. Будемо пробувати ще тут щось знайти цікаве, щоб показати вам. Є тут перший сигнальчик.
І 58. Схожий на металопластику, але зараз перевіримо. Щось викопали. Ну так, панство, доходиться двома-трьома виїздами перекривати, щоб один відос зняти. Отак зараз там засіяно, там ще щось. І так, що тут у нас є? Так, щось у нас є. А що у нас є? Це у нас частинка пряжки. Тут, де я зараз на початку цього городу, тут КР було, можливо, і їхнє. Ну, бронза. Бронза, бронза. Була шматочок пряжечки. Що, добрий початок. Що ж, продовжуємо. Так, наступний сигнальчик у нас на тому городі. Якийсь круглячок з низеньким VI. Це у нас одна копійка, 1961 рік. Знахідка, знахідка. Добре, йдемо далі. Так, товариство, дивіться, що ж я бачу, яку візуалочку. Ох ти що. Що ж тут таке було? Я думав прясло, але не прясло, якесь щось було таке. Якась підставочка чи що. Хе. Прикольно. Ну, щось стареньке, щось їхнє. Бачите? Красота керамічна. Бомба. Продовжуємо. І знов радянське гумно. Знову одна копійка. Отака. Я вже так на кінці поля, можна сказати. Зараз ще трошки пробую, бо я тут не сильно виходжу у той початок. Попробую ще тут. Пара хвилин та й буду закруглятися. Отакий, шановне товариство, вийшов у нас коп. Ми з кумом поїхали в розвідку, бачите. Ну, як думали, що результативна буде, але на тому місці, де ми починали, отим одним динарієм все і закінчилося, на жаль, на жаль. Ну, є кераміка попадалася там, і не тільки черчака, і покер попадалася, ну, але як бачите, по знахідках там туго. Ми полів обійшли дуже багато. Такий крос зробили десь кілометрів, я знаю, в 15. Через дві ріки переходили, чи через три.
Перестрибували, ну але нічого, для того вона і розвідка. Так що, шановне панство, якщо в мене ще буде якийсь сигнальчик, я включуся, а наразі я з вами прощаюся вже. Сьогодні сам буду прощатися, бо кум, я так поїхав в село до батьків і вирішив ще дозняти трошки відео для вас. Я прощаюся від свого імені, від імені кума. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть близьких, підтримуйте обов'язково армію, не забувайте. Це саме головне на теперішній час. І все, а наразі прощаюся з вами. Всім до побачення.